Що для вас важливо на молитві? Або інакше поставлю запитання, чого ви молитесь? Для чого ви молитесь, коли ви молитесь? На молитві одним з важливих досвідів має бути почути Слово Боже до мене. Не мені наговорити багато Богові, а почути, що Бог говорить до мене. Це одна з основних причин, чого ми маємо йти на молитву. Сьогодні чуємо в Євангелії, Ісус, вставши вранці ще вдосвіда, вийшов і попрямував у пустинне місце і там молився. Ми не знаємо, що там відбулося. Але коли учні хотять від нього, щоб він пішов зцілювати людей, він говорить: ходімо в інші місця до сусідніх сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов. Який ми можемо зробити висновок? Ісус на молитві почув, що має робити. Йому пропонують учні: давай підемо зцілювати людей. Це ж дуже добре. Прийшли хворі і біснуваті. Не знаю, хтось вас кличе на якусь гостину, на якесь день народження вас кличуть. А ви пішли рано на молитву і ви чуєте: маєш піти на ці реколекції, а не на день народження. Ви почули це. Коли ви почули? На молитві, на месі, або ви йшли і молилися розарій, і ви почули, що до вас сказав Господь. Ви зрозуміли, вам явилось світло. На молитві найважливішим є зустріч, в якій є, який має плід, що я чую Слово Боже до мене. Я чую, або навіть я бачу.
Я маю богоявлення на молитві. Мені прояснюється, що мені робити. Я думаю, ви мали такий досвід, що ви не знаєте, робити щось, не робити, їхати, не їхати, йти на службу, не йти на службу. У вас йде змагання. І в якомусь моменті ви приймаєте якесь рішення. На основі чого ви приймаєте рішення? Я дуже часто приймаю рішення, бо в мене прояснилось в голові. А звідки це прояснення? Хто є автором ясності? Хто є автором світла? Дух Святий. По плодам пізнаємо, коли нам являється на молитві Дух Святий, що нам робити. Коли ми в хаосі і не в зрозумінні, там бракує Божого світла. Що тоді потрібно зробити? Піти в пустинне місце, щоби нам явився Господь, щоби Він промовив до нас, що нам робити. Бо якщо ми не робимо Божу волю, ми не розуміємо, що нам робити, то що ми тоді робимо? Ми помножуємо якийсь хаос. Нами водять страхи, образи, пожадливість наша, наші плани, те, що я хочу. Тобто ціль молитви, плід молитви, ціль молитви – це зустріч. Я йду на молитву на особливе місце, щоби зустрітися в особливому просторі з Отцем, з Ісусом, з Духом Святим. Особливе місце для особливої зустрічі. А плід цієї зустрічі є ясність. Я розумію, що я маю робити. Мене важко відвести від мого розуміння, бо мені Бог явив, що я маю робити. Тоді ні чоловік, ні жінка, ні родичі. Ісуса родичі хотіли забрати, бо говорили, що Він з розуму з'їхав на початку, коли почав проповідувати. Учні його хотіли затримати, щоб він не йшов в Єрусалим, бо там бити будуть. Пілат його хотів переконати, що в нього є влада, хай він йому поклониться. Дуже багато людей хотіли всяке від Ісуса. А він чому тримався чітко лінії, якої він тримався? Не тому, бо в нього була написана програма, тому що він постійно був в контакті, і йому Бог Отець не один раз являвся, а постійно йому являвся.
Тобто це така, такий ідеальний стан. Але дуже важливо зрозуміти для себе, ми люди молитви, яка ціль молитви. Ціль молитви – це зустріти, щоби почути. Можливо, почути, підтвердити, що Він мене любить. Це теж дуже важливо. Взагалі це перше слово Бога до людини. Я тебе люблю. Я маю почути на молитві, створити такі умови, щоб я почув себе улюбленим, улюбленою. Це не завдання, що його треба виконати, молитва. Це простір, в якому Бог до мене промовляє, Бог скеровує до себе самого себе. І коли ми розуміємо, ми тоді маємо силу це виконувати. Тобто, послухаємо ще раз, Ісус вечором зцілював, оздоровлював багатьох, а вставши вранці, ще вдосвіта, попрямував в пустинне місце і там молився. І після того прийшли до нього Симон і ті, хто були з ним, і кажуть: тебе всі шукають. Отче єпископе, вас усі шукають. Там, сестро, вас усі шукають. Вас усі родичі шукають, усі хочуть, щоб ви кудись прийшли, всі щось від вас хочуть. А Ісус їм відповідає: сьогодні підемо в інші місця і сусідні села, я там маю проповідувати, адже на те я і прийшов. Має чітку, ясну перспективу, що він має робити. Чому? Не тому, бо він собі придумав, а тому, що він почув. Зрештою, якщо, зрештою, якщо ви звернете увагу на молитву, якою ми починаємо кожну святу месу в цьому першому тижні, перший тиждень рядового часу, він скеровує нас. Послухайте уважно цю молитву. Господи, здійсни милостиво прагнення народу, який молиться до Тебе. Здійсни прагнення народу, який молиться до Тебе. Дозволь йому побачити, що належить чинити. Яке прагнення? Побачити, що належить чинити. Народ молиться до Тебе. Зроби, Господи, так, щоб я побачив, що я маю чинити, і дай йому сили для виконання побаченого. Про що молимося? Дай побачити, що маю чинити, І дай силу, щоб я виконав те, що я побачив, навіть не почув, а побачив. Тобто явлення приходить. Дуже часто в мене це є, що на молитві, на такій молитві в пустинному місці, або під час прогулянки, пробіжки, коли ружанчик молюся, приходить богоявлення в якійсь справі. Я бачу, що маю чинити, і я отримую силу для того, щоб це чинити. Брати і сестри, запрошую вас сьогодні, щоб протягом молитов особливо бути відкритими на це, щоб побачити, почути, прийняти силу, а потім будемо мати цю простоту життя і силу життя. Я на те прийшов, щоб виконати волю Божу. В цьому є радість і в цьому є сповнення життя. Сповнене життя, плідне життя є в послусі і виконанні волі Божої, яка конкретно до мене звертається. Якщо ми не маємо радість, навіть в важкості, то це не від Бога. Плід виконування Божої волі завжди приносить радість. Завжди. Навіть в стражданнях. Тобто плодом виконування волі Божої є радість. Возрадувалося серце моє, говорить Ісус. Іде до Єрусалиму на страждання, говорить, нарешті, як я прагну, щоб сповнилося. Чого? Тому що радість і солодкість – це виконування волі Божої. А для того, щоб виконувати, потрібно її розпізнавати. Бо якщо я не розпізнаю, то це механічний спосіб життя. А Господь хоче, щоб я кожний ранок, кожний день, а навіть щомиті чув Його і бачив Його. Це можливо, але треба шукати, треба вкладати зусилля, потрібно ставити цей стосунок на дуже-дуже важливе місце, на перше місце.